Всіх вітаю, сьогодні з вами я, і сьогодні на чергове розпакування посилочки з Китаю. От така от посилочка була отримана в целофановому пакетику, де було багато різноманітних посилок. Як бачимо, у нас тут пакетик з пупиркою. Давайте відкриємо його. Подивимося, що на цей раз нам прислали китайці з Китаю. Відкриваємо і дістаємо. А всередині в нас ось така от бронзова, мідна, не знаю, така латунна бджілка. От. З розмахом крила, як бачите, лапки так зроблені. От. От така от бджілка по розміру. Якщо брати по розмаху крил, розмір у неї 4 см і довжина 3, якщо по вусику брати, 3,5. Висота між ніжкою і крильцем 3 см. От така от бджілка. Як завжди, брав через кешбек-сервіс для повернення кешбеку за купівлю в різноманітних інтернет-магазинах. За перший місяць повернув біля $100. Кому цікаво, в описі до цього відео буде посилання. Переходимо, реєструємося, отримуємо свій кешбек. От, мені от цікаво, чи ця ніжка повинна була бути так, чи це вже зігнули її в процесі транспортування. Подивимося на сайті. Ну, а на цьому все. До нових зустрічей. Ставимо вподобайки, кому сподобалось відео. Підписуємося на мій канал. Всім гарного дня, тихої ночі. Все буде Україна. Всім бай!